В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Ольга Приступа. Вітаю. Жахлива трагедія. У ДТП під Луцьком загинув легенда волинської спортивної журналістики, працівник телеканалу «Аверс» Юрій Яцюк. Жінку, яка разом з ним переходила дорогу, госпіталізували до лікарні. Смертельна ДТП трапилася 8 березня о 7:30 вечора у селі Струмівка.
Передня частина автомобіля, який збив двох людей, розтрощена вщент. На дорозі жіноча сумочка, неподалік пішохідного переходу чоловіче взуття. У результаті ДТП, яка трапилася 8 березня у селі Струмівка Луцького району, загинув відомий волинський журналіст Юрій Яцюк. Жінку, яка була разом з ним, госпіталізували до лікарні. Удар був такої сили, що у загиблого злетіло взуття. Водієм автомобіля, який збив двох людей, був чоловік 1968 року народження на ім'я Андрій. Він запевняє, що їхав з допустимою швидкістю.
А ви з якою швидкістю, скажіть, їхали?
Я не дивився, ну, кілометрів 60-80, от в такому.
З допустимою швидкістю.
Допустимо, ну, так.
Ну як ви його не помітили, чи він якось вискочив, як це відбувалося?
Зустрічний поток, дуже багато машин їхало. Дуже багато машин і світло. За мною он, не товариш, а їхав. І він нічого не видно, світла не було. Чи було, я не звертав увагу.
З місця ДТП патрульні повезли водія на освідування. За попередніми результатами експертизи чоловік тверезий.
Ми коментарі по стану здоров'я не даємо. Поліції є всі дані.
Я розумію, але дивіться, ні, послухайте, будь ласка.
Попередній висновок: він тверезий.
За інформацією поліції, чоловік та жінка переходили дорогу у невстановленому місці. Судячи з того, де залишилося взуття загиблого неподалік від пішохідного переходу. Журналіст Юрій Яцюк загинув на місці ДТП. Йому надавали допомогу, проте через важкі травми його врятувати не вдалося. Іншого пішохода у важкому стані доправили до лікарні. Як стало відомо, вони поверталися з похорону журналіста Романа Флішаровського. Колектив телеканалу «Аверс» висловлює щирі співчуття родині загиблого. Колеги пам'ятатимуть Юрія Яцюка як добру, чуйну і завжди усміхнену людину, справжнього професіонала своєї справи. Нехай спочиває з миром. Марія Петручик для новин на часі.
8 березня родина, колеги та друзі прощалися із відомим волинським журналістом Романом Флішаровським. Чоловік помер на 72-му році життя після довгої боротьби із хворобою.
Відійшов у вічність відомий волинський журналіст Роман Флішаровський. Його серце зупинилося 7 березня на 72-му році життя. Попрощатися із чоловіком прийшли його колеги, друзі, знайомі та прості лучани, які захоплювалися його талантом. Колега покійного Романа Катерина Зубчук ділиться спогадами та розповідає, що просиділа разом із Флішаровським в одному кабінеті 38 років. За її словами, він був доброю та чуйною людиною.
Я з ним працювала в Volyn, в одному кабінеті просиділа 38 років. То можете уявити, що бачила його в різних ситуаціях, і в радісних, і не в дуже. І коли на роботі щось було успішно, і по-різному бувало. І в редакції всі запам'ятають його як доброю, чуйною людиною. Якщо кажуть, що про покійників говорять або хороше, або мовчать, то я думаю, що сьогодні всім легко, як кажуть, не лукавлячи, можуть сказати про нього тільки хороші слова.
Роман Флішаровський народився 24 січня 1948 року у селі Маньків Локачинського району. Наприкінці того ж року його батьки переїхали до Луцька, закінчив Луцьку середню школу номер 1, служив у Збройних силах СССР, звідки у 1969 році прийшов на роботу у газету «Радянська Volyn». Цій газеті віддав майже 50 років життя.
Романа Флішаровського знаю з 79-го року, навіть не 70, 75-го року. Ми постійно з ним спілкувалися. Це прекрасна людина, товариська, щира, добра, завжди усміхнена, завжди привітна. І в нього завжди було дуже багато друзів. І він, Романа, був відданий так само і друзям, і газеті, ну, і темі. Тема спорту у нього була головна. Якщо потрібно було знати якісь новини за Volyn, от, а ще раніше за команду «Торпедо», то ми дзвонили до Романа, і Роман був з таких, що щиро ділився інформацією.
2 роки тому здоров'я Романа Флішаровського значно погіршилося. Його підкосила підступна та страшна хвороба – інсульт з ускладненнями. Колеги розповідають, що попри все він продовжував працювати та вести активний спосіб життя.
Журналістську практику першу серйозну починав у газеті «Радянська Volyn» в відділі інформації, в якому працював Роман Олександрович. Тобто він був моїм наставником, вважайте, з 80-го року. Так, з 80-го року ми і дружили, підтримували. Я теж займався спортивною журналістикою, тобто ми колеги. І скажімо так, що волинська журналістика понесла величезну втрату, коли відійшов у вічність Роман Олександрович. Це був великий професіонал, дуже чуйна, весела людина, який любив понад усе свою роботу, свою професію, віддавався їй сповна.
Поховали відомого волинського журналіста Романа Флішаровського на кладовищі у селі Гараджа поблизу Луцька. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Volyn туристична, Volyn спортивна, Волинське село – мільйонні проекти, що можуть реалізувати за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Загальне фінансування на 2019 рік – більше мільярда гривень. Чи підтримали рішення представники влади області? Далі у сюжеті.
Ще в січні проєктів для фінансування з ДФРР було майже 150, з урахуванням більш як 20 перехідних, тобто тих, які реалізують за умови вільних грошей. Загальна кошторисна вартість усіх проєктів – близько 2 мільярди гривень. Volyn туристична, Volyn спортивна, розвиток людського потенціалу, Волинське село, а також за напрямком енергозбереження державних та комунальних медичних закладів. Саме на такі проекти у 2019 році необхідно близько мільярда гривень. Варто додати, програма щодо реалізації та розвитку спортивної інфраструктури області у 2019-му зазнає певних змін.
Пропонується на наступний рік, на 2019 рік, не включати жодного нового проєкту, адже в нас є з вами перехідні проєкти, як вже Валентин Іванович сказав, і саме по спортивній інфраструктурі необхідна нам сума становить 34 мільйона 212 тисяч гривень і перевищує відповідно квоту 10% встановленого Кабінетом міністрів.
Члени регіональної комісії з оцінки та забезпечення проведення попереднього конкурсного відбору інвестиційних програм та проєктів, що можуть реалізуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, пропозицію підтримали одноголосно. Мовляв, інших проєктів дійсно вистачає, реалізовуватимуть інші, якщо будуть зайві кошти.
Якщо буде в нас економія коштів по цьому напрямку при реалізації перехідних проєктів, то тоді ми зможемо в межах цього напрямку спрямувати ці кошти зекономлені на резервні.
Окрім спортивної теми, голосували також за будівництво нових закладів освіти, як от в Стобихівці, а також фінансування обладнання в лікарні та оздоровчі комплекси області. Окрім цього, одноголосно підтримали члени комісії виділення коштів для розвитку інфраструктури та туризму. Варто зазначити, ніяких правок та обговорень не було. Натомість депутат Волинської обласної ради Михайло Імборовський запропонував обговорити ініціативу Кримненської сільської ради щодо розвитку малого та середнього бізнесу.
Вони планували створити сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, де інвестували, мав би інвестувати Державний фонд регіонального розвитку на облаштування і створення обслуговуючого кооперативу органічної ягоди. Це те, що зараз на світовому ринку просто в величезному дефіциті, а Камінь-Каширський, Старовижівський район і Маневицький район – це ті райони, де ягода сама росте. А тут органічної землі, один Старовижівський район має 9 тисяч гектарів.
Як зазначає обранець громади, підтримка проекту від Кримненської сільради, себто створення такого кооперативу має безліч переваг, зокрема більше 300 робочих місць, які аж ніяк не зайві для селян. Голова ОДА Олександр Савченко пропозицію підтримав, проте зазначив, коштів на ініціативу немає, тож її включать до перехідних проектів. Ірина Загорська, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волонтерська організація «Серце патріота» відправила на схід чергову допомогу. До акції долучились небайдужі лучани. Детальніше у сюжеті.
Вже 5 років волонтерський центр «Серце патріота» організовує поїздки із матеріальною допомогою у зону операції Об'єднаних сил та прилеглі їй території. З нагоди Міжнародного жіночого дня волонтери знову вирушають на схід, цього разу із подарунками для жінок.
Вкотре вже збираємо чергову поїздку. Ця поїздка приурочена до свята, до жіноцтва, адже там на сході багато дівчат працюють і взагалі за нас відстоюють. І тому ми для них приготували різні речі, і подарункові набори, як бачите, живі квіти. Це все від всієї душі. Разом ми, волонтерський центр, небайдужі краяни, підготовили ці подарунки.
Ми їдемо до дівчат, які в шпиталі в Харківському, а також які є в підрозділах. Тобто їдемо в Мар'янку, Курахово, Авдіївку. Там є багато наших дівчат, які нас захищають, і ми їм приготували подарунки, як і свої, так і ми попросили школи, садочки, вони теж їм дали такі знатні подарунки, а також цукерки.
Окрім цього, «Серце патріота» везе на схід і автомобіль, який знадобиться у медичній допомозі.
Також до 8 березня передаємо цей автомобіль, який був придбаний. Це теж іде на медслужбу, ну, в Авдіївці біля села Первомайського. Тобто це такий автомобіль, який потребує на медичній службі, він буде корисний для наших захисників.
Небайдужі лучани також долучились до волонтерської акції. Пенсіонерка Лариса Іванівна власноруч зв'язала для бійців шкарпетки. Через організацію жінка відправила вже 12 пар.
Я вже багато пар, то я через Миколаєвича, Михайла Миколайовича в'язала. Я багато пар зв'язала. Сьогодні я тільки три, бо вже не треба, кажуть, вже тепло, то вже не треба в'язати. На другу зиму, як жити буду, то зв'яжу. Огірки приносила, помідори приносила. Господі, що, ну допомагаємо, то ж так. Так, приносила. Що могтиму, то принесу. Ай, бачу, що трошки лишнє, я сама живу. Хіба мені шкода, хай діти їдять. І хлопці, що хай повертаються живі, здорові до сімей, до батьків.
Надія Кашуба – мати одного з бійців АТО, який у зоні бойових дій отримав 2 поранення. Ця жінка – волонтер, яка неодноразово брала активну участь у подібних акціях. Цього разу на схід вона передає малюнки та плакати, які намалювали учні шкіл та садочків з метою підтримати силу духу українських бійців.
Ці плакатики зробили дітки своєю любов'ю садочка номер 20. Керівник дуже теж з любов'ю відноситься до наших захисників. Станіславчук Марія Юхимівна, вона з цією любов'ю також навчає діток любити нашу країну і бути вдячними тим, хто її захищає. Також Боголюби школа також долучилися, дітки намалювали свої малюночки, віршики. Ми відправляємо туди Нашим воїнам для підтримки їхньої душевної і для того, щоб вони відчували і знали, що їх тут люблять, чекають з перемогою.
Передати матеріальну допомогу прийшли і волонтери з міста Ківерці, які вже неодноразово їздили на схід.
Постійно надаємо допомогу і продуктами, і запчастинами, і масеті, все. Саме ківерці волонтери десь їздили, ну, до 30 поїздок у нас було. Продуктів, так, більше 100 тонн завезли, автомобілів з 15.
Машина із подарунками, малюнками, продуктами та іншою матеріальною допомогою волонтерської організації «Серце патріота» на чолі із депутатом Луцької міської ради Сергієм Балицьким вирушила на схід, аби нагадати бійцям, що їх пам'ятають та чекають. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ранок 8 березня у багатьох чоловіків розпочався не традиційно з кави або спортзалу, а у пошуку подарунка найдорожчим жінкам. Адже цей день є міжнародним днем жіноцтва. Як у Луцьку чоловіки готувалися до свята, бачив наш кореспондент Владислав Корнелюк.
З самого ранку у центрі Луцька на театральному майдані щороку розгортається ринок із квітами. У держустановах вихідний, а ось у цих жінок навпаки.
Хай 8 березня буде. Такі вітаємо ми всіх жінок. А жінки – це і бабусі, і жінка, і як кажуть, і сестра, і хто там, і ще й тітка. Всіх треба на 8 березня вітати. А що вітати? Цукерки то таке, а квітка – радість.
Продавчині зазначають, продають квіти і щоб заробити, і щоб просто отримати задоволення, дарувати радість людям.
Ті жінки, які працюють на офіційних роботах, вони сьогодні відпочивають, а ви сидите. От вам хочеться отакого от виходити. А чому?
Тому що мені приємно між людьми бути. Я собі відпочиваю тут.
Відпочиваєте, продаєте квіти, так?
Продаю квіти, відпочиваю.
Також жіночки хизуються, що теж отримали подарунки. Хтось теплі слова і квіти, інші просто гроші.
Дуже гарно привітали, побажали, щоб я не сиділа тут, не торгувала. Щоб я вже, в мене пенсія, хлопці, 1700 гривень. Я проробила в держслужбі, я державний службовець, мені ні на грама не піднімають.
Мене привітала сьогодні дочка, внучка і чоловік. Дали 500 гривень.
Продавчиня зазначила, що продає квіти уже 10 років і не кидає цієї справи.
Ви так вже давно торгуєте квітами?
Я як пішла на пенсію, 10 років я сама вирощую квітку, це все моя квітка власна.
Скажіть, будь ласка, вас сьогодні хтось привітав?
Мене ще ніхто мене не бачив, свої дівчата тільки, що коло мене. Мої всі спали, бо я раненько встала і поїхала.
Чоловіки, в свою чергу, кажуть, що потрібно цінувати жінок і дарувати щось не тільки на 8 березня, але й кожного дня, адже вони найцінніше, що є на землі.
Взагалі я рахую, що жінка – це саме прекрасне, що Бог створив на цьому світі. Нехай всі жінки не тільки в цей день, а все життя будуть щасливі, веселі, здорові. Всього їм самого-самого найкращого.
Минулого року влада намагалася відмінити свято, аргументуючи це тим, що воно радянське і ніякого сенсу у ньому немає. Однак більшість українців іншої думки.
Вітаю тебе, мамо, з святом, бабусі вітаю, щоб ви були здорові, ніколи не хворіли і жили дуже довго.
Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Залишайтесь з Аверсом, щоб бути в курсі найважливіших подій. Я, Ольга Приступа, бажаю затишку і тепла у ваших оселях. Побачимось!